І всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE. І сьогодні ми будемо знімати онов... обзор на оновлення Melon Playground двадцять три точка нуль. Ем, чому я вчора не зробив оновлення? Тому що в мене якби iPad. Ні, ні в коєму случае не вихваляюсь, опять же. І я дивився відео, і я бачу, там вже на всіх устройствах вийшло. Ну, представляєте? Именно на мій iPad щось не вийшло. І воно тільки сьогодні вийшло. От так і вийшло, що я сьогодні знімаю оновлення двадцять три точка нуль. Вибачте, що вчора не знімав, просто воно тоді не вийшло. Починаємо. Перше, що нас додали, це, звісно ж, карта з кислотою. Е, Звісно, дуже класна вещь. Кстати, давайте зразу іспитаємо. О. А воно безсмертного Мілана, кстати, не вбиває. Круто. Що? В нас ця кислота розтворяється. Мені прям дуже сильно понравилось. Дивіться, просто кидаємо, наприклад, Мілана, да взагалі все що угодно. І спочатку до скелета розтворяється, а потім його так. І ці кусочки ще можна брати, якщо встигну. І ще пістолета можна пхати. І так от половину делать без пістолета. І що це тепер таке? Не знаю. Якийсь крекер. Ну, да. Друге, що нас додали, це фізику крові. Наконец-то, блін. Треба взяти себе до цього пістолета. Наконец-то добавили фізику крові. Ви дивіться, як воно капає. Крутяк. І дивіться, що від неї сліди остаються на тому місці, де вона капнула. Це просто крутяк обнова. І саме більше, що мені понравилось, це ось до що це. Ну, звісно, я вже це показую, але воно мені саме найбільш нравится. Просто говорю, що мені саме найбільш нравится воно. Ем, ще що нас додали? Нас додали дуже багато дерев. У нас була раніше отака от е, ёлка середнього розміру, не, не такого маленького. Середнього розміру у нас була ёлка. Тепер нас додали. Ой, не туди зайшов. Тепер нас додали Big Spruce. Вроде бы вона так читається. Тепер нас додали велику ёлку. Прикольно. І ще нас додали дофігіще дерев. Просто крутяк. І пальма. Кстати, я в реальній житті теж кокос їв. З Києва я привіз його.
Я чесно люблю раніше не кокос. Просто дофіга дерев додали. Мені яблуня саме найбільш сподобалась і м, як я, пальма. Яблуня і пальма мені саме найбільш сподобались. Ну, а тепер, якщо я буду знімати якісь там фільми, наприклад, там "Маньяк", то я буду використовувати оце дерево. Жаль, його покрасити не можна. Ну, типа листя, щоб воно було таке, як тут. Це можна буде фільми робити і ліса взагалі. Ліс можна буде зробити. Також у нас додали кустик. Таке хороше оновлення. <laughs> Кустик, блін. У нас добавили кустик, тоже з логікою. Ну, собственно, да. Следующее, що у нас добавили, це в мод едиторі штука. Ми нажимаємо, м, наприклад, ми хочемо создати бомбу. Я ще не розібрався, що там делать. Як бомбу сделать. Select texture. Пам-пам-пам-пам. Ну, да. Нас добавили тут, то есть і змінили. Тепер це bomb editor, мені кажеться. Но я поки що не знаю, як його там зробити. Оп, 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 оп. Ну да, нас добавили, якби. Я не знаю, як ту штуку активувати. Нас добавили таке. Ну, даже не знаю. Да, ще добавили нові обновлення. Ще. О. Що це таке? Странно. То, якась теж добавлена настройка support. Я взагалі не знаю, що це таке. Ще нас добавили нове, нове достіження. Як ви бачите, я трохи тут повиповняв їх. Ну, дев'ять із сімнадцяти у нас нове достіження додавалось. Точно не знаю, яке це достіження. Ну, добавилось. Ну, це саме прикольне, це кислотна карта. А тепер я можу оцінити, то есть, це оновлення. Це крупне оновлення, так як тут додали карту. Що по карті у нас? По карті у нас, я думаю, вісім із десяти. І, кстати, те, що я говорю в відео, це особисто моє мнение. Якщо вам не нравится, будь ласка, не пишіть в коментарях, що типа ні, карта крута. Це особисто моє мнение.
Карта вісім із десяти, тому що розмір мені не понравився. Я хочу, щоб вона була як вода. Тобто розміром як вода. Карта з водою. Фізика десять із десяти, ну в тої карти. Просто офігенно розтворяє того челіка або всі вообще предмети. М, Нова фізика крові. Нова фізика крові. Ой. Однозначно десять із десяти. Мені вона нравится. Хіба що я би оцінив її вісім із десяти, так як. Ну, теж якби. Тому що. Ну, навірно, це создане це одно так для слабих телефонів. Точно не для мого планшета. Точніше, цей. Тобто так создали, що кров пропадає, оця, що накапала. Це, мабуть, создано для слабих телефонів. А лучше би не создавалось. Мені нормально, блін. А розраба, блін, нормальніше. Ну, кстати, у мене телефон дуже слабий. Так що я, я примерно понимаю. Ну, а на цьому було все, друзі. З вами був Пока-пока.